На починок. Поближе, поближе, поближе.
Та є вже, побираюся. Поки доведу до базару, то й базар розійдеться.
Может, не надо?
Та що не надо? Надо, надо.
Покажите миску!
Ти знаєш, Васятко, таке життя тяжке настало, що я тебе, мабуть, і не прокормлю. Особливо ще після того, що ти мені сказав сьогодні. Рішила, продаю.
Так я ж пошутил.
Що? Люди добрі, пошутів, та що ж це робиться на білому світі? Та що ж це ці чоловіки собі думають? Та скільки ж вони будуть здіватися з нас? Ви чуєте, пошутів? Я ось тобі пошуткую по ребрам.
Ага, жіночко, чого ви перекидуєте? Хто з вас знущається?
Та оце го.
А хто це?
Та чоловік мій.
А чого це ви кажете, що він з вас знущається? Він же у вас зв'язаний.
Так отож.
Такий сумирний, лагідний.
Ну, то сумирний, бо зв'язаний.
Продає, да. Оце такое. Що це таке?
Покупайте.
А ви знаєте, дівчата, він мені сьогодні таке сказав, таке сказав, що я і повторити навіть не можу.
Та що ж він тобі такого сказав?
Ой, не питайте. Аж серце мене кров'ю обливається.
Так він же не мороч.
Та ж не мороч. Ой, мій милий вареничків хоче, ой, мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари. Ха-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари. Ха-ха-ха, моя чорнобривая.
Так і дров вже нема, милий мій миленький, так і вже нема, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха-ха, моя чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха-ха, моя чорнобривая. Таки сил же нема, милий мій миленький, таки сили же нема, голуб мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ха-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ха-ха-ха, моя чорнобривая.
Оце почули, люди добрі, що він мені сьогодні сказав? Ото і вирішила я, так і продам.
Продасте?
Позбутися рішила.
Та ви що, жіночко, таке що це ви кажете таке, га?
Так.
Жіночко.
А що ви подумали?
Як що? Чоловіка продає.
Та ж, хай Бог мене помилує. Та я ж його й люблю по-своєму, та й стільки років я з ним прожила. Я просто вирішила віддати його в хороші руки. Може, там його в строгості будуть держати. Жіночка, а вам не треба чоловіка?
Ой, та що ви, жіночко? У мене вдома в самої таке росте, мені зараз не до чоловіка. Сидить за своїм комп'ютером цілими днями, щось там пише. Знайшов собі дівчину якусь віртуальну. Що воно таке, питаю? А він мені: мамо, ви відстали від житті. Тепер вся жизнь в інтернеті. А що воно таке, я не знаю. Я йому: Грицю, піди води принеси. А він мені: не трогайте мене, мамо, у мене сьогодні Mortal Kombat. Що це таке? Грицю, Грицю, до роботи.
Гриця порвані чоботи.
Грицю, Грицю, до теля.
Гриця ніженьки болять.
Гриця ніженьки болять.
Грицю, Грицю, зроби хліб.
Каки, каки, що за крик?
Грицю, Грицю, рубай дрова.
Нездорово.
Грицю, Грицю, хочеш жениться?
Не можу отговоритися.
Не можу отговорити.
Грицю, Грицю, до Марусі.
Зараз, зараз уберуся.
Зараз, зараз.
Ой, дівчата, у мене така історія, якої ви ніколи не чули. А й ви почули, то й не повірите. Ось слухайте. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги.
Ой. Дуже козак у віку, мав років 23, любив козак дівчину і сиром пироги.
Ой, чули, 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 ой,
Чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги.
Дівча моє хороше, ти знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Дівчина, як почула казацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги.
Ой, чула, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги.
І як було діждатись щасливої пори, дівча його цілує, а він їсть пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги.
І десь тут із-за лісу взялися вороги, козак із переляку сховався в бур'яни.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, козак із переляку сховався в бур'яни.
А то були мисливці, ніякі вороги, взяли собі дівчину і сиром пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, взяли собі дівчину і сиром пироги.
Козак гірко заплакав, ви ж тяжкі вороги, візьміть собі дівчину, віддайте пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, візьміть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви.
А тобі що, дівчино?
А хочу собі чоловіка придбати.
Так це БУ, а тобі треба молодого, ти треба далі йти.
Ой, ви знаєте, молоді зараз така дороговізна всюди, молоді такі примхливі, їм то не таке, то не так. А мені ж потрібно, щоб душею був чоловік, розумієте? Тому я вирішила, може, придбаю якесь БУ. Воно старому може, краще буде. А що це у вас таке?
Оце якраз БУ.
А що ви хочете за це БУ?
А ви дивіться, я сторгуємося, я може вступлю трохи. Дивіться, не пошкрябаний, без синців, бачите?
Обязательно ваші.
Хорошо користувалися, зуби всі.
Це хорошо.
А що користувалися?
А що він у вас вміє робити?
Що вміє робити, що вміє робити? Та він у мене все вміє робити. Наприклад, уміє дім стригти. Кажи.
Можу стерегти.
Добре.
Може, їсточки наварити. Кажи.
Можу наварити.
Слухайте, мене смущає, що він у вас такий великий, він що, багато їсть?
Та чого це він багато їсть? Що ви таке видумуєте?
Что наварил, то и съел.
Та він зовсім мало їсть, ну як той кіт.
Та ви що? А що це він так мало їсть? Він що, хворий у вас?
Та чого це він хворий? Що ти таке плещеш хворий? Чого це він хворий? Він зовсім мало їсть, бо це його такий режим економний називається.
Що?
Так.
Як це вам вдалося його в такий режим? І що, він може не їсти?
Ну, взагалі, він може їсти, а може і не їсти. Кажи.
Ну, можу і не їсти, а мені добре.
Слухайте, а як він у вас такий положительний, що ж ви його продаєте?
Ой. Що ти мені голову морочиш? Або бери, або не бери. У мене тут лічна драма. Я чоловіка продаю, просто спитала. Як згадаю, аж серце в мене кров'ю обливається. Ой. А як все починалося? Побачення, квіти, подарунки.
Несе Галя воду, коровиство гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Галю ж моя Галю, дай води напиться, може перестану за тобою журиться.
Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Вода в озеречку, піди та й напийся. Я буду в садочку, прийди подивися.
Я буду в садочку, прийди подивися.
Ой, дівчата, так на душі тяжко.
Це ж я рідного чоловіка продаю.
Все-таки.
Але таки вирішила, продаю. Все.
А слухайте, я його, мабуть, заберу. Він мені сподобався, ваш чоловік.
Девочка, может, не надо. Я не хочу до этой шепелявой.
Та що тобі та шепелява? Вона, бачиш, ти їй сподобався, хай тобі шепеляє, то таке, то пустяки. Вона буде тебе доглядати, Васятку.
Буду доглядати.
Ну, розумієш, ти їй сподобався, ну це одним словом. Ну, не згадуй мене поганим словом, може, ми й побачимося коли. Не переживай.
Так, дівчата, підождіть.
Що таке підожди?
Якщо він у вас такий положительний, я дуже хочу такого чоловіка.
Нормально.
Бігом лінтяює, а тут таке добро пропадає.
А що це воно?
Мені теж треба такого чоловіка.
Тютю, руки уберіть.
Руки убираю.
Нормально. Що це воно припадає? Я сказала, я його забираю.
Так, дівчина.
Що таке?
Я, може, свою судьбу знайшла, у тебе ще все попереду.
Він вам не нужний. Люди бачили, що я вже його купила.
Що не нужен? Люди добрі, чоловіка, люди добрі.
Рятуйте, гарного чоловіка вбили, йокнула. Шановна, з сокирою прийшла на базар. Нормально, ви стояли, це вообще вже. Нормально, що
Чоловіка!
що таке?
Аукціон! Скільки за нього даєш?
100 рублів даю і забуду.
А я 150!
А я даю 200, 200 даю.
А за що так 200 платить, люди добрі? Це що за обдираловка?
Нормально, вам не нравиться така ціна, не беріть.
Коли це чоловіки так дорого коштували?
Коштували нормально.
Люди добрі, скажіть!
Я сказала, це моє, я вже його купила.
Так і забирай його собі!
Все.
Так, дівчата, ну мовчать.
Що таке?
А ну мовчать, я все зрозуміла.
Що таке?
Що таке?
Я все зрозуміла.
Нормально зрозуміла вона.
Я все зрозуміла.
Ви тільки почали торгуватися, вони вже все зрозуміли.
Все.
Васю на свободу! Синие деточки на свободу.
Політали на току на базарі, жінки, чоловіки продавали. І як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. І злих матузок і сукала, взяла свого милого, залигала, та й повела на базар, до темниці прив'язала. Та й повела на базар, до темниці прив'язала. І як наїхало купувальниць, і як наїхало купувальниць, стали думати й гадать, що за цього мужа дать. Стали думати й гадать, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати. Пару коней вороних, ще й 100 рублів золотих. Пару коней вороних, ще й 100 рублів золотих.
Ой, стала я, подумала, кіньми треба водиться, а з грошима треба носиться.
Подумала, ми тільки подумали, ми вже все купили, вона подумала.
А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. І насіє, й наоре, не для когось, для мене. Ой, мій милий серденько, пожалію я тебе. Ой, мій милий серденько, пожалію я тебе. Ой, там на току, на базарі. Наче мені очі відкрилося. Це ж я рідного чоловіка була б чуть не продала. Та за безцінь була б віддала. І що то як ті шори були?
Це БУ не буду зв'язати ніколи з цими вот это БУ. Що це я придумала, не знаю.
Бач, Нелечка, а ти мене хотіла продати.
Хотіла ось.
А пам'ятаєш, як ти мені казала? Ти ж мій тьом-тьом. Ти ж мій бом-бом.
Так підем же додому, милий мій миленький, варенички наварю, голубі сизенькі. Дорогенькі наші жіночки, любіть своїх чоловіків, щоб було кому любити вас.
Бурные, бурные аплодисменты. Молодцы наши, да? Молодцы! Браво!